Сію, сію, висіваю, я город свій удобряю. Не знаю, чи ви так робите, я поділюся, як готую землю до зимівлі. Часто трапляються коментарі: ви, мабуть, товстенька, що стільки готуєте різних страв. Я швидко рухаюся, жир до мене не встигає причепитися. Коли вже все прибрано з города та погода благоволить, треба попрацювати ще з граблями. Декілька років поспіль, після копання картоплі під кінець вересня місяця я засіваю город гірчицею. Вона дуже швидко росте, глушить бур'яни, її не люблять багато шкідників, дротянка, слимаки, плодожерка. Гірчиця очищає ґрунт від гнильних мікроорганізмів, парші, а головне фітофтори. І ще додам, не треба допускати її до цвітіння. Так що висівати не поспішайте. Гірчиця по осені, а по весні компост і результат урожайності радує. Картопля цього року вродила за 20 останніх років як ніколи чудово. Ще покажу свої помідорчики. На стеблах є ще багато. Якщо вистачить до вечора сил, буду засолювати з гірчицею. Зелені стоять, як гай. Хто зі мною давненько, той спостерігав, що я чудую зі своїм урожаєм. Дякую за відгуки і хейтерам також дякую. Ви собі пишіть, висловлюйте свої думки, а я потихеньку працюватиму. Кожному своє. Перець ще є. А тут хто? Ну, то як же в цьому році без огірків? Ростуть собачата. Осінь прекрасна, осінь чудова. Дякую Богу, що є сили трудиться. Всім зичу миру, спокою, злагоди. Пам'ятайте, лише в єдності ми незламні. Поважаймо одне одного. З любов'ю, ваша Ptashka Nadia.